Коротше, всім привіт! З вами знову я, Яна Геймс. Я вас всіх люблю, цілую. Коротше, в мене така ситуація сталася, що відео буде дуже коротким, я його сильно ушвидшила, бо в мене відео не хочуть грузитися. В мене проблеми з Wi-Fi. Серйозні такі, що не може бути. Я це записую за кадром, цей звук, тому може бути чуть-чуть нечітко зроблено. Ось так от якось. Я думаю змінити свою назву. Не знаю, як ще точно, ну, планую зробити собі якийсь псевдонім. Може, лапка, чи як. Не знаю, щось в голову таке прийшло. Ну, коротше, якось так планую зробити свій псевдонім, але буду над ним думати. Я, коротше, все добуваю. Це моя рубрика виживання. Я це відео дуже класно змонтувала, ну я старалася над ним принаймні. Десь довго часу вбивала на це свого. Коли я маю спати, я це робила посеред ночі, ну десь майже в першій. Ну, вірніше, майже в другій українській, якій, і майже в першій польській. Якось так. У мене просто годинник польський. То, коротше, я тут копаю зараз в шахті. Я вас всіх обожаю. Моя мрія добитися хоча б 1000 підписників. Ну, стати популярною. Надіюся, в мене ця мрія збудеться хоча б колись. Я зараз, коротше, хочу зробити в будущому будинок. Ну і його кам'яними блоками зробити з нього. Всім пока, з вами була Яна Геймс. Вибачте за коротке відео. Коротше, я це теж записую за кадром. Коротше, в мене такі технічні проблеми, що я викладала відео, а вони на Ютубі не збереглися, не виклалися через проблеми з Wi-Fi. То мене не було 5 днів, вибачте за це. Також в мене кучу проблем, тому відео викладалися не по порядку і не всі виклалися. І в мене їх вже на телефоні нема, то їх не буде. Тим часом ще викладу пару відео.